Вітаю вас, шановні глядачі і мої покупці і продавці. Я в цьому відео звертаюсь до вас всіх з роз'ясненням, в чому заключається основна моя робота. Я відео знімаю не як блогер, а як людина, яка доносить інформацію вам, покупцям, про будинок, який продається. Тобто роблю рекламне оголошення про продаж будинку. Для того, щоб люди перед приїздом і переглядом максимально отримали потрібну інформацію про стан будинку. Інколи в мене виходить зробити це більш ефективніше, інколи виходить менш ефективніше, але все залежить від мого настрою і від настрою продавця. Тому прошу всіх вас, кому потрібна допомога з продажем, звертайтесь. Кому треба допомога з документами, також звертайтеся. Все, що в моїх силах, все буду допомагати. Всім дякую. Кому цікаво покупка і перегляд будинків, дивіться мої ролики. У мене є сайт, який називається, я його змінив назву. Раніше був сайт Дом Яготин. Так як я збільшую свою сферу послуг і буду займатися зараз і Згурівкою, і Березанню, і Баришівкою. Буду виїжджати і до Києва, і до Борисполя, і за Київ, якщо потрібно. То зараз мій сайт називається через чорточку roman-shcherbakov.com.ua. Мій сайт буде під кожним відео в описі в Ютубі. А на моєму сайті на кожне оголошення є посилання на відеоогляд. До зустрічі з вами!